Добрий день. Тепер Монобанк відкрив таку карту з АТБ. Тобто, якщо її оформити, то під час покупок в АТБ можна мати такі великі знижки. Як оформити цю карту АТБ? Поки що шлях такий, може, вони його якось поміняють з часом. Відкриваємо Монобанк. І отут є збоку таке повідомлення намальовані. Натискаємо сюди. І отут в списку шукаємо "Зустрічайте карту Монобанк". Тут третя зверху, але я думаю, що з часом воно буде від 12 вересня повідомлення. Відкриваємо. Зустрічайте карту Монобанк АТБ. Там. І тут, наприклад, говориться: оплата цією карткою дає автоматичні знижки до 45% на понад 700 позицій в усіх магазинах АТБ. Ну і ваш кешбек на продукти теж діє. Тобто і ті відсоток, що вони дають на продукти кешбек, і кешбек від знижки від АТБ, теж все працює. Значить, фізичну картку можна придбати в супермаркетах біля кас 50 гривень, які повертаються на баланс картки після активації. Тобто ви купляєте карту за 50 гривень, а потім 50 гривень на карту повертають. А віртуальною картою можна користуватися прямо зараз. І це безкоштовно. То починаємо, як це робити. Відкрити картку. Знижка 45%. Тепер все то саме, маємо ту саму інформацію. Від 14 років доступна клієнтам. Продовжити. Ось так воно буде виглядати. Натискаємо. Після того, як ви натиснете на продовжити, вам буде випущена додаткова картка Монобанк АТБ. Продовжити. Ось і все. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ось вона є. Монобанк АТБ. Що ми можемо з нею робити? От вона, наприклад, у нас є. І пальцем так от проводимо, помінялися тут функції на звичайну чорну карту. Протягнули ще раз, помінялися функції на АТБ. Тепер треба додати цю карту в Google кошельок, Google гаманець і відповідно користуватися нею, наприклад, розплачуючись телефоном. Отже, будуть запитання, пишіть, буду радий допомогти.